Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді фінський циліндр Abloy Protec два. Тіло циліндра виконано з нержавіючої сталі, а також є додаткове посилення з загартованої сталі. Дане посилення забезпечить циліндру захист від перелому. Країна-виробник даного циліндра – Фінляндія. Майже два мільярди комбінацій. Секретність даного циліндра, тобто його якось там підібрати відмичками, це просто неможливо. Даний циліндр захищений від підробок ключа за рахунок запатентованої системи самої форми ключа. Так цікаво виглядає. Дана система запатентована, і всередині самого циліндра секретність за рахунок дискових механізмів. Тобто це не той циліндр, в яких є піни, цього циліндра є диски. В чому перевага? Перший диск даного циліндра він виконаний з загартованої сталі, що в свою чергу забезпечує захист від висверлювання замочної скважини. В комплекті йде п'ять ключів. Ключики вони такої цікавої форми. На ключику, зверніть увагу, є також додатковий плаваючий пін, який захистить вашу оселю, додатково захистить. А також на фрезеруванні самого ключа використовується два різних радіуса, що підвищує рівень секретності. Також в комплекті до циліндра йде картка. Картка, за допомогою якої можна замовити ключі. Дискова конструкція даного циліндра Abloy Protec два, вона є унікальна та запатентована. Також циліндр додатково захищений від бампінгу. Ваша оселя буде в безпеці з таким циліндром. Структура самого ключа та дисків зроблена таким чином, що запобігає зношенню даного механізму. А це впливає на довговічність та безвідмовність роботи даного циліндра. У даного циліндра Abloy Protec два максимальний рівень секретності, це четвертий. Безвідмовна робота даного циліндра навіть в найсуворіших умовах, де мінус п'ятдесят чи висока вологість, він працює і з цим проблем не буде. Тобто циліндр він призначений для будь-якого використання, для будь-якого клімату. Присутній дисковий контролер, за допомогою якого неможливо зробити підробку даного ключа. Робота даного циліндра відбувається таким чином. Ключик встановлюється у вертикальному положенні в замочну скважину, ми робимо півоберта, диски становляться в те положення секретності і тільки тоді починає сам циліндр працювати. Для того, щоб забрати ключик з циліндра, вам також його потрібно відвести у вертикальне положення І тоді забираємо сам ключ. Кулачок на циліндрі, ось, будь ласка, зверніть увагу на нього. Він розташований під кутом тридцять градусів, що забезпечить додатковий захист від вибивання. Він не дасть змоги вибити циліндр з самого замка. Циліндр Abloy Protec два, гарантія п'ять років. Компанія Двері Булат рекомендує циліндр Abloy Protec два для користування. Це циліндр, який дійсно захистить вашу оселю.